Так, а ну скажіть, що можна зробити з от такого от ящичка? В принципі, в мене є одна ідея. Треба той ящичок і отих от проводків. А ви пишіть, що можна зробити. Ну, вот така нормальна тема получилася. Бачите, вилочка тут така не детська. На що це все потрібно? Коротше, це все треба. Дивись, бачите, тут навіть зазор. Ілон Маск. <laughs> Е, Для чого це потрібно? Щоб розгрузити фази. Тому що в мене тут от такий от маргарин. І, коротше, то все воно перекос фаз і так далі. То все треба розподіляти. Працює типа так. Беремо. Типа отак. Ну і, собственно, вибираємо там перша фаза, друга, третя. Всі вони роздільні. От. Отак воно працює. Тут так само фази роздільні. Ну, типу з'єднання, але тут ми можемо розгружати пофазно. І десять метрів шести квадратного провода. Мощно, короче.